Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2016 року. Пробіг автомобіля 197 тисяч, це оригінальний підтверджений пробіг. Мотор 1.6 турбодизель, коробка механічна. Останнє ТО пройшла в грудні 2022 року на 196 тисяч кілометрів. Авто на зимовій резині, на гарних дисках. Гарний синій колір. Бачимо, у нас є протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. У нас так само є асистент тримання полоси. В комплекті до авто йде літня резина на дисках. Бачимо гарний тканинний салон. Тут у нас підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника. Включаються у нас фари і регулюються фари так само. Ширина мультикермо. Управління бортовим комп'ютером. Це управління мультимедіа, круїз-контроль. Тут двірники. Бачимо пробіг автомобіля. Так само рух по полосі, асистент. Тут у нас бачимо сенсорний екран з навігацією. Так виглядає меню. Так, Drive Green, бортовий комп'ютер. Клімат так включається. І тут включається, але можна собі тут ще включати, виключати. Налаштування, кліматронік. Так у нас виглядає настройка автомобіля. Є у нас датчик тиску в шинах, асистент руху по полосі, адаптивний рух по полосі, паркувальний асистент, задній парктронік. Освітлення, асистент освітлення.
Зеркала і склоочисники так само налаштовуються. Управління склопідйомниками, центральний замок. Двохзонний клімат-контроль. Обдув лобового скла. У нас центральний замок. Це система старт-стоп. У нас є бардачок з охолодженням. Бачимо це. Сервісна книжка. Є у нас записи по ТО останнім, попереднім. 172 тисячі. 178, бачимо, записи всі присутні. У нас коробка передач. Розетка 12 вольт. Тут ще є така штучка на телефон. Тримач. Тут бардачок. Це у нас зеркало з автоматичним затемненням. Щоб не разили фари задньої машини. Задній ряд сидінь в гарному стані. Підлокітник для задніх пасажирів. Так само у нас складається заднє сидіння, спинки задніх пасажирів. Тут у нас є система кріплення Isofix. Ось є великий багажник. Стопка є. Тут двойна підлога. У нас є повнорозмірна запаска, домкрат, повний ремкомплект. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Чекає на свого нового власника. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Одразу біля дороги. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.